Приїхав новою поштою 7-дюймовий навігатор на базі WinCE з проблемою, що у нього не працює тачскрін. Бачимо, він в розбитому стані. Сам пристрій вмикається, екран матриця засвічується, але зараз побачимо, що він на дотик не реагує. Пробуємо щось натиснути і бачимо, що він не відповідає на дотик. Треба тут міняти тачскрін. Відкриваю навігатор і бачимо, що ще акумуляторна батарея буде теж під заміну, тому що вона вздулася і на дотик вона м'яка. Так не повинно бути. Будемо міняти ще акумулятор. Перевіряємо, чи той тачскрін, який нам потрібно. Якщо все добре, будемо його встановлювати. Старий тачскрін демонтовано, ось ми можемо побачити його. Новий тачскрін зайняв своє місце. Перевіряємо обов'язково на дотик, як працює. Бачимо, що все натискається так, як треба. Далі перевіряємо програму. Спочатку я дивлюся, чи є обрані місця, тому що ці обрані місця я буду переносити на нову програму. Далі заходимо у довідку і дивимося, якого випуску тут карти. Карти бачимо 2023 Q2. На даний час вони вже застарілі, є 2024 Q2, ми їх сюди будемо завантажувати. Але перед завантаженням карт треба зробити заміну акумуляторної батареї. Ось його старі демонтовані запчастини, акумулятор і тачскрін. Все нове вже встановлено, навігатор я зібрав. Зараз будемо приступати до прошивки системи і завантаження карт. І ось бачимо кінцевий результат. Старий акумулятор, старий тачскрін. Також до цього навігатора ще потрібен був новий зарядний пристрій. Ось так він виглядає. Тепер давайте подивимось сам навігатор. Натискаємо кнопку «Навігація». Бачимо, дві кнопки у нас вискакує. Navitel, там я завантажив окремо Україну. Програму igo primo завантажена вся повністю Європа. Зараз подивимось. З приводу обраних місць. Зараз я покажу. Всі обрані місця, які були у клієнта, я переніс на нову програму. Я так завжди роблю. Тепер давайте подивимося, якого випуску тепер тут завантажені карти. Заходимо в довідку, контент, карти, дивимося. Були карти 2023 Q2, зараз самі актуальніші 2024 Q2. Так що цей пристрій повністю вже готовий, обслугований і його можна відправляти.